Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Одеса та Одеська область. Що заважає припинити обстріли і взагалі знищити всіх, хто обстрілює Одесу? І чи будуть на найближчий час обстріли Одеси і Одеської області взагалі? Одеса думає, як врятувати людей дуже сильно. Так, Одеса працює над тим, щоб врятувати людей. Заготівлі. Що буде відбуватися? Скажіть, чи є загроза? Ну, такий кровавий план, звісно, дивіться, є. Тут або три рази заплановано три обстріли Одеси. Розглядають, я би так сказала, в них є плани жорстокі, кроваві. Це стосується цивільних людей. Ще, напевно, того місця, можливо, де саме збирають допомогу, де збираються гуманітарна допомога, напевно, так, бо тут все пов'язано із дітьми, жінки, тварини. А тут вони розглядають, вони ще точно не з... Тут був план цей здійснився, ще, напевно, два обстріли. І оце в них думають вночі збирають, силами збираються, в них мало або дуже слабке забезпечення зараз, і їм важко здійснити той план, що був продуманий.
А також йде контрнаступ. І це вибиває їх повністю із рівноваги. Вони не можуть здійснити отой план, щоб завдати руйнування. Хочу подивитися, чи здійснять вони взагалі. Ні, ви знаєте, важко, дуже важко. Їм би зараз от мені щось іде таке, що вони вже думають ноги, щоб врятуватися самим, бо йде наступ. Угу. Одеса буде до того ж ще така у військових буде зброя, щоб закривати небо. Це військові, вони пильнують небо. Як мені йде, що найближчий час обстріли не передбачуються, так, бо в них дуже важкий стан і захист неба, і ще це карта миру. От щось мені йде, що вони не в змозі продовжити виконати ті накази, от що в них були стосовно Одеси. От. По ним ведеться вогонь, багато полонених у росіян. І я так розумію, це стосується ще тих саме, хто дійсно, ті, хто руйнував Одесу, хто вбивав людей, будуть взяті, будуть обстріли по ним, і в росіян багато буде втрат і полонених. От. Бо ми питали, хто, що заважає знищити тих, хто обстрілював Одесу. В них скрутний стан буде, в них що відбудеться, скажіть нам, будь ласка. Обстріл. Їх будуть обстрілювати, вони будуть поранені, будуть хворіти дуже довго, дуже важко. І немає змоги, їх ніхто не буде рятувати. Так. Так що карта мир, ворог буде так, змушений відступити від свого жорстокого плану, бо розглядали. Я хочу зібрати весь негатив, заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую.
Заперечую всі жорстокі плани. Ой, в Одесі голову ламають, як врятувати людей. Угу. Заперечую, заперечую. Багато потреб. Допомога потрібна людям, жінкам, з дітьми. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть місту Одесі врятувати людей, врятувати всіх, хто потребує допомоги. Прошу вищі сили закрити небо над Одесою та Одеською областю від російських обстрілів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Одеса, всіх жителів від ворожої агресії. Перекриваю, перекриваю. Все, що робили росіяни, всі бомби, ракети, дрони, снаряди, уламки, вибухову хвилю повертаю ворогу назад. На голову в нього все це вибухає. Він вмирає, він поранений, він боїться. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили закрити ворогу всі шляхи дороги, зруйнувати всі плани, всю агресію повернути ворогу назад. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть місто Одесі, Одеській області, щоб була вся надана фінансова допомога і вся, щоб була можливість врятувати людей, що просять допомоги, і прошу, щоб була можливість надати прихистки всім, хто потребує допомоги в місті Одесі, Одеській області. Буде так, буде так. Буде так. Прошу вищі сили, захистіть місто Одесу, одверніть від жителів Одеси всі бомби, ракети, дрони, уламки, вибухову хвилю, снаряди, кулю, будь-яку агресію російську одверніть і ворогу назад поверніть. Це йому все на голову падає. Буде так, буде так, буде так. І вибухає. Буде так. Відвертаю від Одеси всі бомби, ракети, снаряди і дрони, де буде закрите небо над Одесою.
Буде повністю захищена Одеса, Одеська область. Де буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Де буде повне забезпечення міста Одеси усім необхідним, всіми потребами, щоб всі жителі були в достатку, щоб всім був прихисток, всім, хто потребує. І припинилися обстріли. Дякую за увагу.